Ніколи б не подумала, що вийде настільки смачне овочеве рагу з додаванням гарбуза. Ділюсь рецептом, може, і вам сподобається. Я взяла цибулю, моркву, картоплю, все почистила і помила. М'ясо порізала, розігріла сковорідку, налила олію і обсмажила до золотистої скоринки. Потім посолила і поперчила. Цибулю та моркву нарізала великими кубиками, додала до м'яса і залишила на 5 хвилин. Потім нарізала картоплю кубиками, додала до м'яса і тушкувала ще 10 хвилин під закритою кришкою. Далі гарбуз порізала великими кубиками, переклала в сковорідку, додала паприку, тім'ян, сіль та перець. У бульйоні розмішала томатну пасту і влила її до овочів з м'ясом, додала лавровий лист. Накрила кришкою та залишила тушкуватися на середньому вогні близько 25 хвилин. Час від часу обережно перемішувала. За 5 хвилин до кінця тушкування додала болгарський перець, гіркий перець і подрібнений часник. Перемішала і накрила кришкою до готовності овочів. Ароматне, дуже ніжне і соковите рагу готове. Кличте всю родину до столу. Котики, всім смачного і до нових смачних рецептів на кухні.